Бухгалтери та підприємці, не дайте собі шансів закрити рік з помилками та штрафами. Цього тижня на наших безкоштовних ефірах ви дізнаєтеся все, що потрібно для впевненого закриття 2025 року, контролю зарплати, підготовки до податкових перевірок. 18 листопада розберемо важливі питання наприкінці року: зарплати, відпустки, кадрові процеси та військовий облік. Дізнаєтесь, як правильно розраховувати залишки відпусток, внести зміни в штатний розпис, виконати квоту 4% для осіб з інвалідністю, а також уникнути штрафів під час ведення військового обліку. Окрема увага автовитратам у зимовий період, документальному оформленню заміни шин і підготовці ЄТТН. 19 листопада розберемо нарахування та виплати лікарняних, нову форму заяви розрахунку, строки подання та порядок коригування, правильне оформлення штатного розпису, особливості реорганізації та трудових відносин. Окремо розглянемо страховий стаж для лікарняних і пенсій та ризики зарплатних перевірок. 21 листопада навчимо уникати помилок у фінансовій звітності, проводити інвентаризацію та перевірку документів, контролювати ризикові витрати і податкові різниці. Учасники отримують практичні інструменти для правильного обчислення середньої зарплати для отримання критичності, обліку зарплати заброньованих та надання матеріальної допомоги, а також готові алгоритми дій під час позапланових перевірок і захисту від податкових санкцій. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням під відео. Не пропустіть жодного ефіру, і ви завжди будете професіоналом у бухгалтерській справі.